Шкільні реформи. Доки матінка на кухні тісто клала форми, то наслухалась від доні про шкільні реформи. Обділила нас держава, не дає гулять. Як посміла, не спитавши, цілий рік однять. Це тепер я у 6 років мушу йти у школу? Та я ж ранець ще не в силах підняти з долу. Хай спочатку підгодує, так як слід, держава. От тоді я у 7 років буду наче пава. Правда, є плюси в тих змінах, дякувати долі. Що 12 років вчитимусь у школі, як за 10 років учнів вивчити не можуть, то 12 чи 15 теж не допоможуть. Значить, є у міністерстві дядя прехороші. Будем лишніх пару років протирати холоші. Як будують нас реформу, то вже капітальну. Переходим на систему 12-бальну. Нам і трійки було досить задля атестату, а тепер її отримать можна й без блату. Вчителям мороки буде, бали рахувати. Щось хотіла ще добавить, та спинила мати. Ти зовсім вже доросла, вундеркінд, нівроку. Краще б ти пішла у школу у 4 роки. Вже була б міністром, мудрим й моторним, й неодмінно відмінила б всі шкільні реформи.